Привітик! Це я, та сама Карпова, яка зараз у вас забере ще одну хвилину життя.
29-річна житомирянка Юлія Карпова, ведуча ранкового шоу «Happy ранок» на київській радіостанції Хіт FM. У травні 2022 року одна зі слухачок запропонувала Юлі приєднатися до збору допомоги літнім людям на деокупованих територіях.
Мені такі, да, поїхали. Цих повідомлень і прохань настільки було багато, що в якийсь момент я від них втомилася. Кажу, я це зроблю, нема питань. При умові, що я їду з вами на закупки, я їду з вами в те села. І мені такі, да, поїхали.
З того часу Юля заснувала благодійний фонд і розпочала свою волонтерську діяльність.
І ми поїхали, закупилися, разом зібрали там, тоді, я пам'ятаю, ми збирали близько 30 тисяч гривень, ми зібрали за дуже короткий там термін. Ми поїхали, подивилися, що там відбувалося в селі, це село Дружня. Я приїхала додому, суперемоційна людина, переварювала то день і ще день, і в якийсь момент я подумала, що моя задача сьогодні там зібрати гроші, завести продукти, то а як далі? Що це далі може вирости? І тоді з'явилася ідея, ну, значить, має бути фонд.
Благодійний фонд, який очолює радіоведуча, має назву «Юлини бабусі».
Бабулі – це мій найбільший сентимент. У мене їх нема, моїх рідних, та? Але в мене вже там 80, там 30, там ще 30. Їх так уже кучка в мене. Це всі притулки. От саме притулки. Коли їдеш в притулок, типу, о, прикольно, там старенькі живуть. А коли приїжджаєш і бачиш оцей згусток, да, згусток якогось болю і самотності, коли ти приїжджаєш і розумієш, ці люди тут доживають. У них немає нічого, крім ліжка в багатомісній кімнаті. Все.
Зі своєю командою волонтерів Юля допомагає бабусям і дідусям усім необхідним.
Там продукти, побутова хімія, там постіль, в Прибірську воду проводили. 30 лежачих людей фактично без води жили. Там носили в тазиках, їх мили. Ну, ми зробили воду. Це ви самі все малюєте?
Волонтери відвідують своїх підопічних щомісяця.
Тебе немає морального права їхати туди один раз. Якщо у нас з'являється якийсь притулок, то він уже з'являється на постійній основі. Мій перший притулок в Горностайполі був, а там живе 80 людей. Це під самим Чорнобилем. І там є Сергій на колясці. І в першу поїздку там ми заїхали на територію машини, ми розвантажувались, а він стояв отак от за рогом, і так пів коляски виглядало, і він трошки. І він не насмілився під'їхати. На другу поїздку він вже трошки ближче, але він так, добрий день, добрий день. Угу. А потім він мені каже, Юля, привези мені дисків і мультиків. Можу обняти вас? Можна? Добрий день.
У нас стесняшка.
На щастя, я бачу, як вони плачуть від радості. У мене є Дмитрович. Кожного разу, коли я приїжджаю, він мені співає романси, романси, а він незрячий. Він фанат чаю. І в одній поїздці, коли він розказував про чай, одна фантастична людина це все почула і передала йому масу чаю. І я не бачила щасливіших людей потім, коли незряча людина, він старається зрозуміти, що це розпитує, а що там написано.
Тоді вони теж плачуть.
Я вас люблю всіх.
А я вас.
Підопічні роблять замовлення, а Юля оголошує це під час своїх ефірів та у соцмережах.
І люди починають кидати. Відправляють по 6 гривень, люди, які відправляють там по 10 тисяч гривень, люди, які відправляють речима, не просто передають посилки з порошком, там, з якимись миючими. Супер! Найбільший страх, коли везеш їжу, що вистачить не всім. І ми їх завжди купляємо більше. Кожна поїздка в притулок – це титанічна робота. Коли готується якась поїздка, я виграю в ноль. От я хвилююся за кожну закупку, за кожен продукт. Все, що в мене на складі, я хочу знати, що воно точно сподобається. Але коли приїжджаєш і бачиш цих людей, які просто хапають тебе за руки, і коли виїжджаєш уже звідти з враженнями, там, емоціями, що ти побачив, пережив і все інше, я себе заспокоюю і воскрешаю єдиною думкою. Після мого приїзду стало краще. Значить, ми тут були не просто так. У нас є зараз 3 притулка, куди ми приїжджаємо регулярно, раз в місяць, ну раз в півтора. В моїх планах всі бабусі, дідусі, всі притулки України. Найближчим часом це Житомирська область і Чернігів. Моє кредо, от мені батьки написали.
Ти можеш, ти зможеш.
Написали на листочку, я це перевела на тату. Тепер в будь-якій ситуації знаю, що я все можу, я все зможу.
Антоніна Тугас, Олег Павлюк, Суспільне, Новини, Житомир.